Саме сьогоднішня наша перемога – це перемога ювілейна, 30-та. Перемога, яка додає нам ще одну зірку. І саме цю зірку ми хочемо присвятити нашим воїнам, нашим захисникам. Зірка вдячності. Для того, щоб сьогодні ми стояли тут і святкували, вони роблять все можливе, щоб в наших оселях був мир. Вони боронять нашу землю, вони захищають наші домівки. І низький їм уклін, і велика подяка. Це ваша зірка, наша вам вдячність. Ну, а я ще раз вітаю Київ, ще раз вітаю вас з перемогою, з чемпіонством. І хочу ще раз нагадати вам, що ми це зробили без жодної поразки. Динамо чемпіон! Вітаю вас!